Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України, скульниченко Анжела, і ми з півдня Одеської області. Сьогодні покажу тут вам сам кінець городу, що у нас тут росте. Це самий-самий наш кінець городу. Ось тут міскантуси, наша жива загорожа. Вон там забор уже сусідський і вже все. Жива загорожа, у нас тут два міскантуса китайський. Ось бачите, тут цей край частіше поливався, набагато вищий. І серед них тут є міскантус граціела. Зелений, такий тонколисний міскантус, високорослий, теж такий самий, як і китайський по зросту. Просто він ще, пізніше випускає мітьолки і все-таки трошки ще підніметься. Граціела – це міскантус, який стоїть довше всіх зелений. От китайський буде вже тут жовтий, потім покажу восени. Така стіночка виходить така жовто-зелена, жовта-зелена, жовта-зелена. Така цікавий такий. Цікаві такі комишики ці два зараз разом виглядають, тоді покажу. Так, тут у нас ще ростуть міскантус, як і джима. Теж такий низькорослий. Він тут росте разом з апаче. Апаче, це, бачите, він такий ось пістрявенький. А як і джима, він такий фонтанообразний. Зараз покажу ще в другому місці він у нас росте. Ще в другому місці він у нас росте. Була недавно полола, знову трава. Що-що, а бур'яни ростуть просто. Ось він такий, це низькорослий, він тут зовсім, тому що це перший рік посаджений, ми весною тут його ділили, як і джима. Мітьолочки, бачите, які у нього жовтенькі, гарненькі. І низькорослий він фонтанообразний. Є ще міскантус грацилімус, він теж низькорослий, вони одного зросту. Мітьолочки в них навіть трошки подібні, але як і джима фонтанообразний, так як фонтанчик, листя тако розкидаються в сторони, а грацилімус він такий стоячий прямий кущик. Ну, тут у нас в кінці ось зацвів кермек уже більше, як я казала, і з'явилися метелики. Ще їх тут небагато, але все одно он прилітають, кружляють. Бачите, такі і білі є. Такі ось є коричневі трошки.
А ще прилітають голубі. О, злетіли, бачите такі? А ще прилітають сюди голубі. От як воно ще більше зацвіте. Тут стільки метеликів. Просто краса, дивіться. От завжди на квітах такого кольору, там є цибулька декоративна, коли цвіте. От теж дуже-дуже багато метеликів і таких кольорових. Щось я голубів сьогодні не бачу. Ще голубі прилітають. Помімо там всіх жуків, там всяких осів, бджолів, тут ще й багато метеликів. Ось така краса у нас. Сьогодні підв'язали хурму, тому що якось усі плоди на кінцях гіляк. Ну, треба ще попідв'язувати, а вона у нас така крупненька, тож гіляки будуть схилятися. Так, комиші, комиші. Отут ми зрізали нарешті малину. Ось вже остання тачка там вивозимо, потім воно все переб'ється, піде в мішки, піде взимку в пічку. Прибрали тут цю малину, ну, у нас є там ще кусок, нам досить цього. Того, вірніше, що залишився, нам досить його з головою. А тут будемо садити ще ось місце і будемо розсаджувати або комиші, не знаю, або щось посадимо весною. Можливо, перепашемо трошки, посадимо цибульку з часничком, не знаю ще що, але земля нам пуста потрібна. А тут у нас в кінці також росте виноград. Ось хочу показати цей рожевий, він у нас вже давним-давно росте. Вже бачите, ось коріняка яка, ну будемо його прибирати. Ось восени зберемо цей врожай і будемо прибирати. Вже кущі старі, погано плодоносять, якби. Ще одна, гляньте, яке. А тут взагалі гіляка обірвалася від ваги, впала на землю, ну вже так лишили, пробували підняти дуже важке, ну і тоді позриваємо дуже багато. Вже так лишили. Листя я позрізала, щоб сонечко світило, щоб достигав. Ну, це винний сорт, це Лідія, він пахучий і такий рожевий у нас. Він у нас ще на бесідці в дворі росте. Ну, у нас такий край, ми робимо вино. У нас в кожному дворі роблять вино. У нас, мабуть, немає такого дворя, щоб ніхто не робив вино. Такий у нас край, ми південь. У нас спокон віков наші предки займалися, наші прадіди, діди, батьки, а тепер ми. Ну, діти наші вже не знаю.
Так, а це у нас новий сорт, ми завели його, це називається шардоне. Я думаю, ви чули, так називається вино. Як бачите, виноград такий міленький. Ну, це він нам дав перший рік урожай. Цей кущик. Тут у нас є другий кущик, який вже нам дав гарний врожай. Ну, у нас це не тільки в кінці, у нас ще там, як ви знаєте, у нас винограду дуже всюди багато. Ось такі гронки, гляньте, гронки, ну, як би сказати, не дуже великі, але гронки такі набиті, бачите. От будемо робити біле вино, яке називається шардоне. Ви його колись, можливо, купували в магазинах, а ми його самі собі робимо вдома. Тут уже в кінці городу теж прибрали все. Тут у нас ріс колись горох, зелень всяка. Тут у нас ще росте, зараз пролізу. Тут у нас ще росте зізіфус. Вже ось він дав плоди, вже будемо в цьому році знов куштувати. Ну, трошки приберу, мабуть, вверх, бо тому що він вже такий високий. Скажу, що цей сорт не дуже крупноплодний, але дуже солодкий, дуже смачний. Ось нарешті ось дав одну порослю збоку. За скільки років от він тут росте, це перша єдина його поросль. Скажу, що сорт дуже класний, солодкий. Там у нас он далі ще один є, але він крупноплодний, але він кисловатий, не подобається мені. І пізніший, цей більш такий ранній сорт. Я це таки думаю, що той ми приберемо, а посадимо ще цей один такий самий. Я дуже його люблю. Нариваю собі його і гризу потім. Це називається зізіфус, український фінік називають його. Я люблю його і в свіжому виді, і в засушеному виді, так що я таки їм люблю. Тут у нас ще черешня, ось малина ту, що ми лишаємо, треба її залити. І трошки пізніше вже, можливо, туди буде час, ще прополю. У нас яблуня Голден стала пропадати, стала її забризгувати, трошки-трошки ожила. Дуже гарний сорт, скажу, що в цьому році, гляньте, от дві гілочки, але скільки яблуків. І яблучки такі немаленькі, гарні. Ну, я встигла собі привити його, так що у нас є молода деревинка.
Так, це ось ці кабачки, що колись я саджала під плівку, ще досі плодоносять. Сьогодні зірвала два великих, ну ми їх не їмо, я вирощую їх великі і даємо свиням. Це у нас тут відерце. Оце у нас, оце все в землі ще я знаходжу досі. Оце ми взяли такий план колись, у нас весь город такий був. От ще досі збираю. Оце, бачите, що тут робиться. Тут ще повно цього сміття. Ми цей кусок були, кусок цей був заросший весь малиною. Колись ось оце малина йде і аж сюди воно йшло. Ще отут, де оці комиші, це тут теж малина росла, і туди далі, далі малина росла. Коротше, у мене тут малини було море колись. І я поступово кожен рік, кожен рік вже почала, коли займатися квітами, кожен рік, кожен рік почала прибирати її. Тут у нас ось столовий виноград висять гронки. Коротше, малина у мене росла. Оце ще тут йдемо, це все ще колись тут була малина, щоб ви розуміли. Ось де оцей кедр. Оце до кедра була малина у мене. Зараз я дойду сюди і покажу вам. Оце ось кедр, далі яблуня, вона росла в малині. І оце в мене всюди росла малина. Зараз, правда, проти сонця стану. Дивіться, оцей кусок стежка, стежка кінчається і туди далі. Оце по праву сторону в мене йшла малина. Оце тут. Оце все була колись малина, як бачите. Оце ось така ширина була, оце звідси. От тут, бачите, посадила вівсяницю, я її поділила була і посадила цілий рядочок. Бачите, наросла за рік, дуже гарно наросла. Ось, йдемо, показую ширину. Оце звідси, від вівсяниці. Оце все, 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 все. Отак, отак, отак. Отак, оце звідси. Оце де покуди отам. Ну, зараз пройду ближче. Ось оце малина покуди росла. Ось оце така була, оце такий кусок малини у мене був. Оце звідси. І ще йшло сюди, сюди, сюди. Ну, і як я сказала, аж туди. Фу, знову спека. І оце сюди теж йшла малина. Коротше, у мене тут цей кусок в кінці городу був весь в малині. А там ще росла смородина, все повикидала з руками, все викинула, викопала. Ну, смородину я перенесла сюди. Тут у мене чорна, червона.
Росте, перенесла сюди, ну і набагато менше зробила собі. Бачите, в цьому році яка слива. Попідв'язували гіляки, тому що, дивіться, і слива не маленька, дивіться, яка слива. Оце пізня осіння слива, гляньте. Гіляки просто, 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 якщо б не підв'язали, то поламались би. Оце пізня осіння слива, дуже така м'ясиста, відстає від кісточки, дуже класна. Купували її у нас на базарі, не знаю, як називається, не скажу. Тому що ми купували просто для себе, щоб її їсти. О, що ще хотіла показати. Я кілька років назад купила собі інжир. Він у мене стояв, у цьому році дав прирости гарні вже. Ой, ну ось оцей з землі, ось оцей повністю оцей з землі, оце він повністю виріс в цьому році. Отут зверху виріс, тут <laughs> ось дав уже одну ягідку першу. Сьогодні тільки побачила. Ну, скажу, що ягідка вже в цьому році не визріє, вона перезимує так. І на слідуючий рік вона буде рання, рання, рання. От так, хто не знав, ті ягоди, котрі лишаються на зиму, не вистигають, ну, я не знаю там, де це північніше, у нас так. Ягоди, які не визрівають, лишаються, зимують, і на слідуючий рік вони вже наприкінці весни вони вже починають вистигати. Так, починається вітер уже, я без мікрофона, тому буде чутно його. Тут у нас, як бачите, проса, проса, проса. Кажу, що не можна їх дуже поливати, так у мене їх заливає чоловік весь час. І вони стають, ну, по-перше, вони тут ще густі кущі, падають, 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 падають. Ще хочу показати, у нас в кінці тут грушка одна теж в цьому році, ну, обліплена, гляньте. Це теж осіння. Тут одна гіляка зламалася, просто було стільки груш, що вона зламалася. Бачите, скільки тут їх, дивіться. І ростуть отако купами, купами ростуть. Бачите, дивіться. Це теж осіння грушка, дуже смачна. О, десь у жовтні ми будемо зривати її. Всередині жовтня десь я буду вже зривати їх всі. Тут у нас сусідська, у нас кажуть, марабеля, алича. Така класна, знаєте, як слива відділяється від кісточки. Розірву. Дуже смачна.
Просто суперова. Зараз чуть зеленішу відкушу. Та блін, косточка ось гола, м'якоть виділяється від кісточки. І бачите, яка це та алича, яка у нас росте, там я показувала, що ми робимо з неї кульку таку стрижемо. Вона це така, бачите, червонолисна, і такі ягідки у неї такі самі червоні. Дуже смачна ця марабелька наша. Ось тут вона росте, це чорна смородина, цілий ряд. Тут росте червона, почала виполювати, вже дуже жарко, вже ввечері буду дополювати. Тут червона, бачите, горить, дуже в нас жарко. Так що так, отакий у нас кінець городу. Винограду досить. Такий, бачите, як це називається, на шпалері. Цей чоловік займається виноградом, він його обрізає, він його пасинкує, підв'язує. Я тільки його оприскую. І все. Ну, от і все, друзі. Буду закінчувати. Ось такий кусочок, кінець нашого городу. Бажаю всім гарного дня.